Чим відзначився вівторок, 15 березня, в інформаційному просторі Кременчука, дізнаєтесь вже за мить. Вітаю усіх, хто нас дивиться. Підсумок подій дня у викладі журналістів Кременчуцьких новин уже готовий до ефіру. Сьогодні говоримо про таке. Новонароджені кременчужани отримують перші посвідчення особи одразу у пологовому. Заміські оздоровчі табори готуються розпочати літню кампанію. І великовантажним фурам заборонили їздити Крюківським мостом. 29 березня відбудеться чергова сесія міської ради. Депутати вже почали підготовку до пленарного засідання. Сьогодні відбулась президія, на якій окреслили коло питань порядку денного. Передбачається, що їх буде близько півсотні. Серед найактуальніших – затвердження програми відшкодування витрат за перевезення пільговиків. Програма «Доступна аптека», що передбачає продаж ліків через комунальну аптечну мережу. Програма покращення ефективності роботи судів. Бюджетні питання. Вже з наступного тижня розпочнуться засідання постійних депутатських комісій, що опрацьовуватимуть питання порядку денного. Відсьогодні патрульна поліція не пропускає великовантажні фури через Крюківський міст. Як працюють поліціянти та яким вантажівкам зась через мостовий перехід, знають наші кореспонденти.
Через постійний потік великовантажних автомобілів дорожне покриття мостового переходу вщент розбивається. Тим самим виникають затори, порушується технічний стан мосту. Заради безпеки водіїв патрульні отримали завдання не пропускати фури на міст, якщо їхня вага перевищує 13 тонн.
На аппаратном совещании мэр нашего города дал указание не пропускать фуры, которые превышают массу, разрешенную для проезда через Крюковский мост.
Поліцейські пильно слідкують за дорожньо-транспортним рухом. Перед мостовим переходом зупиняють фури, перевіряють у водіїв документи.
Добрий день, поліція міста Кременчук, старший сержант Пустовойтов. Ви намагалися рухатись через мост. Пред'явіть, будь ласка, своє посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Ваша маса вашого автомобіля, на жаль, перевищує вказаний дорожній знак, тому вам заборонено рухатись на мост. Продовжуйте там прямо рух в об'їзд через місто Світловодськ.
Правобережжя Кременчука на контролі. Занедбані території, захаращені підвали, напівзруйновані споруди. Комунальні проблеми Крюкова та Раківки виявлені сьогодні посадовцями.
Першим об'єктом, який обстежили посадовці міськвиконкому та Крюківської райадміністрації, став парк Крюківський, колишній парк імені Котлова. І слід відзначити чистоту паркових алей, за якими доглядають прибиральники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». У той же час літній майданчик, що знаходиться на території, у жахливому стані.
Просто позакладывать хотя бы вот эти дыры, в которые вот мусор бытовой скапливается,
Мер поставив завдання залатати дірки в огорожі, щоб вандали не продовжували його руйнувати. У подальшому це приміщення можна реставрувати та пристосувати для корисної справи.
деревья тут, все остальное. Да.
Також планується, що благоустрою парку приділять більше уваги вже незабаром впродовж екологічної акції «Зелена толока».
Иван Владимирович, да, это ваш участок, да, работа?
Центральні вулиці Крюкова також в пристойному вигляді, проте варто зробити десяток кроків вбік, і ділянки потопають у смітті.
Понятно. Эту территорию надо убирать. Вот мы отошли с вами от фасадной части улицы Приходько на 30 метров. И везде вот такая ситуация. Везде грязь, везде мусор, везде не убрано, везде не закреплено. Куча мусора везде, все разбито, все покрошено. Зато Приходько улица чистая. Отсюда до райисполкома два шага. Доброе утро.
Раківка – територія контрастів.
Пришли вашим двором полюбоваться.
Вулиця Космічна, чарівний двір кременчужан, які поважають працю двірників та піклуються про комфортний родинний відпочинок.
Приятно зайти посмотреть, у вас чистота такая, порядок вообще. Ну вот видите, нашли применение всему.
Але ж поряд з благоустроєними доглянутими подвір'ями у мікрорайоні легко віднайти абсолютну протилежність.
Там оно не убиралось никогда, и никто его убирать не собирается.
Об'єктів, які не мають права на існування, достатньо. Це і заіржавілі гаражі, за якими лежать купи сміття, покинуті кіоски із залишками будівельних матеріалів, відкриті колодязі інженерних мереж, захаращені непотребом підвали, такі як у будинку номер 95, що по вулиці Республіканській.
Они приезжают, подцепили эти плиты, забрали и теперь там лотки перекрывают района. Вы с блокнотиком здесь записываете. А ну посветите. Ого.
На правобережжі виявляти проблемні місця, безгосподарні території, стихійні звалища та слідкувати за усуненням недоліків мають працівники відділу контролю за станом благоустрою Крюківської райадміністрації. Тож проблем багато, всі потребують нагального втручання.
Районный благоустрой. Как вы вот оцениваете состояние территории? Плачевно. Бесхозяйственность и безответственность. Этого быть не должно. Ваша задача выявить, проконтролировать устранение тех проблем, которые вы наметили, и дальше доложить уже о решении той или иной проблемы.
З пологового вже зі свідоцтвом. Органи юстиції Кременчука запроваджують новий вид послуг. Тепер новонароджена дитина може отримати свідоцтво про народження ще у пологовому будинку. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Раніше, після народження дитини, батькам потрібно було пройти буреломний шлях, щоб отримати свідоцтво про народження квітки життя. Ця процедура тривала досить довго та завдавала клопоту усім. Тепер свідоцтво про народження дитини можна одержати безпосередньо у лікувальному закладі. Для цього батькам потрібно написати заяву та надати пакет документів.
Принимайте из рук сестрички. Я вас поздравляю с рождением сына. Растите счастливые, здоровые. Приходите к нам позже еще за девочкой.
Вас радует, держите. До свидания.
Процедура реєстрації дуже швидка і пройде для батьків непомітно, зазначила Наталія Проценко, начальник Кременчуцького міського управління юстиції.
В першій половині дня працівники відділу беруть документи для реєстрації. Тут батьки складають заяви про бажання зареєструвати дитину. І вже після обіду працівники відділу приїжджають до лікувальної установи із свідоцтвом про народження дитини.
Також Наталя Костянтинівна поділилася з нами основними перевагами нової послуги.
Батьки не будуть відволікатися від виховання дитини, і вони одразу вже можуть звертатися до соціальних установ за одержанням допомоги. Крім того, це позбавляє їх необхідності звертатися до різного роду установ. Я думаю, що це буде дуже зручно.
Від імені міської влади новороджених кременчужан привітала керівник апарату міського голови Світлана Пишіта. А що ж думають про інноваційну послугу новоспечені батьки?
Нам очень удобно, мы отсканировали документы, отксерили, и вот и все, как бы, ну, все получили.
Это более упрощенно, как бы просто сразу это хорошо, что сразу раз и получили.
Очень удобно, очень упростили жизнь молодым родителям. Большое спасибо тому, кто это новшество в жизнь внедрил.
Отримати свідоцтво зможуть жителі міста та батьки, які обрали місцем народження дітей Кременчуцький міський пологовий будинок або пологове відділення другої Кременчуцької міської лікарні.
Завдання міської влади – максимально забезпечити громадян субсидіями на житлово-комунальні послуги, якщо вони їх потребують і мають на це законні підстави. На цьому наголосила заступник міського голови Ольга Усанова на засіданні відповідної комісії у міськвиконкомі.
Ольга Усанова підкреслила, що кожне звернення кременчужан про призначення такої допомоги не повинно залишатися поза увагою працівників органів соціального захисту населення. Зокрема, у рамках сьогоднішнього засідання було розглянуто 65 заяв кременчужан, які останнім часом звернулися до органів соцзахисту населення за місцем проживання за призначенням їм житлової субсидії. Заступник начальника управління праці та соціального захисту населення Автозаводського району Вікторія Нор наголосила, що після завершення опалювального періоду, починаючи із травня місяця, всі субсидії будуть переглядатися в автоматичному режимі. Для цього працівники служб самостійно надаватимуть запити до організацій, інформація яких необхідна для перерахунку цієї соціальної допомоги. Самі ж одержувачі субсидій мають отримати смс-повідомлення з інформацією про те, який розмір призначеної субсидії має бути у їх випадку в наступні 12 місяців.
Шановні отримувачі субсидій, вам не потрібно хвилюватися. Управління самостійно отримає всю необхідну інформацію для автоматичного призначення субсидій на наступні 12 місяців, про що ви будете повідомлені.
Крім того, Вікторія Нор звернула увагу тих одержувачів субсидій, які, наприклад, у попередній період здійснили купівлю на суму розміром 50 тисяч гривень і більше, або в їх квартирі відбулися зміни в кількості зареєстрованих жителів, або були встановлені лічильники. Для правильного призначення державної соціальної допомоги вони мають звернутися до органів праці та соціального захисту населення за місцем проживання.
На часі кримінальні новини. Сьогодні під час прес-конференції у Кременчуцькому міськвідділі поліції підбивали підсумки двох перших місяців нового року. Про напад на таксиста, грабіжника ліфтів та місячник здачі зброї дивіться у наступному матеріалі.
За 2 місяці поточного року у Кременчуці побільшало тяжких злочинів. Наразі їх скоєно вже 412, це на 273 більше, ніж торік. Також вдвічі підвищилася кількість крадіжок – 423, тоді як у 2015-му – 220. Але зменшилася кількість злочинів, пов'язаних з обігом наркотичних засобів – 16 у порівнянні з минулими 27. Не оминули місто і резонансні злочини. Правоохоронці затримали двох раніше судимих молодиків, які здійснили напад на водія таксі та заволоділи його автівкою.
Начато уголовное производство по статье 187 Уголовного кодекса Украины, то есть разбойное нападение, а также по статье 289, это незаконное завладение транспортным средством. Нами было установлено их причастность к совершению порядка 10 краж на территории нашего города, а именно совершенных это кражи из автомобилей путем разбития стекла. В настоящий момент данные лица, ими избрана мера пресечения, содержание под стражей, идет дальнейшее следствие, и они изолированы от общества.
У Кременчуці грабують навіть ліфти. Здається, що тут можна пограбувати, але 22-річний кременчужанин викрадав з ліфтів гальмівні котушки. Крадій, раніше вже судимий, може отримати від 4 до 6 років позбавлення волі. У місті відбувся напад на 22-річного кременчужанина, місцевого фотографа, під час якого зловмисник заволодів фотоапаратом потерпілого та особистими речами.
В течение суток нами был задержан 17-летний житель города Кременчуга, который путем открытого доступа завладел, при нанесении ему телесных повреждений, завладел его фотоаппаратом, а также мобильным телефоном. Нами начато также уголовное производство по статье 186, то есть грабеж части 2 Уголовного кодекса Украины.
Наостанок прес-конференції начальник Кременчуцького міськвідділу поліції Вадим Могила повідомив, що з 1 по 31 березня у місті триває місячник здачі зброї, під час якого кременчужани зможуть здати незареєстровану зброю без будь-якої відповідальності. Наразі вже здано 12 одиниць зброї.
Также, если у них имеется на хранении незарегистрированное охотничье оружие, в последующем они могут его оформить как законно и пользоваться на всех законных основаниях.
До старту літньої оздоровчої кампанії ще кілька місяців. Втім, усі відповідні служби вже готуються до початку сезону. Сьогодні обговорили готовність таборів приймати малечу, джерела фінансування та забезпеченість пільговиків путівками. Далі детально. На сьогодні у Кременчуці налічується більше 13 тисяч дітей, що потребують особливої соціальної уваги. Їх оздоровлення частково або в повному обсязі бере на себе бюджет міста.
Діти-сироти – 232 особи, діти-інваліди – 609 осіб, діти з малозабезпечених та багатодітних сімей – 2085 дітей, талановиті та обдаровані – близько 2000 дітей.
Діти учасників бойових дій – 115 дітей, діти внутрішньо переміщених осіб – 451 дитина. На оздоровлення дітей, що потребують особливої соціальної уваги та підтримки, з міського бюджету виділено 836 тисяч гривень.
Більшість маленьких відпочивальників приймуть заміські табори та оздоровлюватимуть малечу влітку і в пришкільних таборах – близько 2000 дітей.
Плануємо відпочинкову зону 14 днів з 1 червня по 18, там один день випадає на трійцю. Плануємо в цьому році, так як і в попередніх роках, відкрити табір відпочинку в другу зміну. Це буде табір працювати на базі Кременчуцької школи номер 8.
У заміських оздоровчих закладах вже почалися приготування до відкриття сезону, відзвітували їх керівники.
Капітальний ремонт двох корпусів, капітальний ремонт їдальні, от, руконогомийник біля шостого корпусу новий будемо будувати. От, так що, ну, плануємо сроки до державної прийомки завершити всі ці ремонтні роботи.
Серед питань нагальних – забезпечення охорони таборів, адже із досвіду попередніх 2 років батьки не відпускали дітей на відпочинок, зважаючи на ситуацію на Сході. Посилити систему безпеки в усіх таборах – таке доручення від керівництва міста директорам закладів. Забезпечать табори і медперсоналом. Лікарів, як і щороку, матеріально стимулюватимуть за роботу за містом.
Зберігалась за ними середня заробітна плата за основним місцем роботи, це у нас передбачено в наших кошторисах, а також щоб лікарі ще отримували і за договорами заробітну платню від керівництва оздоровчих таборів.
Поки що зарано говорити про вартість путівки, але вже очевидно, що дешевою вона не буде. Тож батькам мають допомогти профспілки підприємств, а пільговикам міський бюджет. Гроші на це закладені, передбачені і кошти на виконання ремонтів та придбання нового устаткування. Тож оздоровленню дітей влітку бути.
Будем стараться сделать так, чтобы эти лагеря могли максимально принять и качественно оздоровить максимальное количество деток.
Поліція з народом, тим більше, якщо цей народ – школярі. Сьогодні учні 4-го ліцею зіткнулись з патрульними вживу. Що з цього вийшло, дізнаєтесь далі.
Патрульна машина заїхала на шкільне подвір'я 4-го ліцею не за правопорушниками. Навпаки, сьогодні нові поліцейські в живому спілкуванні зі школярами налагоджували партнерські відносини. Ліцеїсти допитувалися подробиці з роботи нової поліції та дізналися, на яку допомогу патрульних можна розраховувати.
Ніхто не повинен боятися нову поліцію. Краще допомагати нам, розуміти, підтримувати.
Обов'язково ви повинні знати те, що номер не змінився, 102.
Если у кого-то какие-то вопросы, предложения, вы можете обращаться в любой момент, не бояться. Мы любому из вас, вашим родителям, вашим родственникам всем поможем.
Патрульні продемонстрували дітям знаряддя праці поліцейського. Наприклад, сучасний жезл, яким зупиняють автівки.
Всі пам'ятають, що це була так, вірно, чорного-білого кольору зі смугами. Зараз ліхтаревого типу, він вмикається, бачите, він світиться. Нічну зміну також для того, щоб вдягали, да, ми вдягали жилетки, вони мають державну краску нанесену, для того, щоб так, світло, і ми становимося видимі. На мені, якщо побачите, знаходиться бодікамера. Можна вночі знімати, вдень, правопорушників, палиця резинова. Використовується для захисту. Це спецзасіб.
Юні сміливці мали змогу приміряти бронежилет.
Надежный.
В дитинстві дуже мріяла стати міліціонером і, мабуть, потім я вирішила стати вчителем. <laughs> Так, я дуже не знаю, ще зараз ким стати, але дуже хочу стати поліцейським. Мабуть, зупинюся на цьому.
Молодь задавала чимало питань. Патрульні на все давали відповідь. Окрім того, показали юним кременчужанам найпростіші прийоми самозахисту.
Тактические приемы, нас этому учили, и мы все это умеем делать. Мы просто выбиваем руку.
Якщо перед вами стоїть суперник, який більший, дужий, то дійсно вам потрібно втікати. Вам не потрібно боятися нікого. Штовхайте всім корпусом, толкніть його, відштовхніть від себе і тікайте.
Ліцеїсти від зустрічі з патрульними у захваті.
Наши полицейские очень надежные, и им можно доверять, они помогут в любую минуту.
Думаем, что полиция сделает много хорошо для нашего города.
Мені дуже сподобалася ця бесіда з новими поліцейськими, і я вважаю, що преступлений в нашому городі стане менше.
Зустрічі зі школярами патрульні проводитимуть впродовж місяця. Притому планують побувати ще в десятку шкіл Кременчука.
22 березня у Кременчуцькому міському палаці культури відбудеться міжрайонний ярмарок зайнятості у рамках реалізації проєкту Європейського Союзу «Полтавська область для внутрішньо переміщених осіб».
Про організацію цього заходу йшлося сьогодні на робочій нараді у міськвиконкомі під головуванням першого віцемера Володимира Пилипенка. У ярмарку планується участь 48 ринкоутворюючих підприємств Кременчука та Комсомольська, Кременчуцького, Глобинського, Козельщинського районів Полтавської області. Шукачі роботи, безробітні громадяни, у тому числі і внутрішньо переміщені особи, матимуть можливість отримати інформацію про наявність вільних робочих місць, фахову консультацію з широкого спектру питань соціального забезпечення, законодавства про працю та зайнятість, пенсійного забезпечення та податкового законодавства. Початок ярмарку 22 березня о 10 ранку. Письменник Сергій Коломієць презентував нову книгу «Білозірка». У ній автор розповідає про архетип української культури. Зустріч з письменником пройшла сьогодні в Центральній міській бібліотеці імені Горького. Подробиці далі у сюжеті.
Любисток мріяв про кохання, усе життя любив жінок. І ви звете цей квіт коханням, його вплітаєте в вінок. Нарцис плекає квітом гордість, красунчик квітне по весні, але в його красі самотність, він рівню не знайшов собі.
Ці вірші написав наш земляк, поет та письменник Сергій Коломієць. Сьогодні він презентував свою нову книгу під назвою «Білозірка». За словами автора, він писав її цілих 16 років, тому можна сказати, що поема «Феєрія» виношена під серцем.
Книга, яка увібрала весь архетип український, всі щедрівки, ну, весь річний традиційний цикл.
Ті, хто вже встиг прочитати книгу «Білозірка», відзначають, стиль написання зрозумілий та доступний, тому поема має сподобатись читачам будь-якого віку.
Поезія Сергія Коломійця дійсно подобається мені, я думаю, вона сподобається і кожному, тому що в ній він просто бере наші, знаєте, ці прадавні, правічні основи, ще наше українське праслов'янське коріння, мабуть, і його образи, вони не тільки якби літературні, вони звичайні, прості і близькі до кожного з нас.
Сергій Коломієць вже 20 років займається літературною творчістю. У своїх оповіданнях та віршах автор описує рідний край, а також пише про сучасні та історичні події в Україні.
А інші твори – це знову-таки от Переволочна. Вона мала таку щасливу нагоду бути представлена на міжнародному конкурсі. Я отримав міжнародну премію у 2011 році. Там тема зачіпає знову тема Мазепи, яка, до речі, дуже актуальна для полтавської землі, Кременчуцької, оскільки Переволочна тут от за 50 кілометрів від Кременчука також знаходиться. Про тема Долі України через призму постаті Мазепи.
Ознайомитися з творчістю Сергія Коломійця можна в Центральній міській бібліотеці імені Максима Горького.
Синоптики прогнозують на завтра ясну погоду без опадів. Температура вночі мінус 2 градуси, вдень плюс 6. На цьому завершуємо. Побачимось вже завтра о цій же порі на телеканалі Лтава. Найцікавіші сюжети переглядайте на нашій сторінці у Ютубі. Всього вам найкращого бажають Кременчуцькі новини. Бережіть себе.